Привіт і вітаю вас на моєму каналі про три де графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами кілька слів обговоримо про розділ Paint в три д коат. Тут просто є кілька важливих моментів, які потрібно врахувати перед тим, як починати е, вашу текстурку. Давайте так. Я маю в блендері ось таку машинку. Вона в мене є з ю ві-шками, і, як бачите, вона доволі таки високополігональна під сабдів зроблена. Покажу зараз, що тут є ю ві-шки. Ось. Отак вона в мене розкладена. Нічого особливого, тут все стандартно. Тепер переходимо в код і дивимося, що тут показує наш екранчик. Перше, це Paint ю ві Mapped. Тобто малює тільки в тому випадку, коли у вас є ю ві-шка. От як я тільки що показував, є розкладена ю ві-шка вашого об'єкту. Далі, на Displacement це нас не цікавить, це типу виходить як на малюємо Displacement. Нас цікавить оці штуки Vertex Paint і P T E X. P T E X використовується в основному для анімації, для фільмів, для візуальних ефектів, коли малюється. Це прикольна штука, але є один мінус, що модель після цього, як ви тут текстурите, не повинна бути змінена ні на долю міліметра. Коротше, якщо міняється якийсь вертекс, буквально вся ваша текстура злетить. То не може бути так, як, от, наприклад, ви намалювали, щось поправили і погнали далі. Ні, воно вам все поламається. Тобто, коли модель повністю вже готова, сто відсотків ви її більше чіпати не будете, можна тоді робити в варіанті оцього P T E X. Зараз ми з вами розглянемо варіант з Vertex Paint і по ю ві. Vertex Paint все дуже просто. Відкрили ми нашу машинку. Ось, маємо її, наприклад, так. Тут в нас є в розділі Paint, можемо вибрати собі колір. Вгорі ми включаємо, що ми будемо малювати. Ось так це все відключено, так? Це є наш колір, це є наш глянцевість і це глибина, типа наш бамп. Включаємо колір, малюємо. Щільність залежить від того, наскільки в нас щільні самі точки. Ось так, бачите? Якщо підрозділити по вертексах, оскільки в нас під Subdivision воно готове. Зараз треба перейти в Sculpt. Розділили і малюємо. Бачите, щільність зовсім інакша.
Тобто, чим більше ми зробимо цих підрозділів, тим більша щільність буде наших самих точок. От якщо подивитися, оце є зараз наш, наша щільність наших точок. От кожен вертекс ми закрашуємо з переходом між ними плавним градієнтом. Ми тут можемо собі вибирати, що нам потрібно. Ось, бачите, наша глянцевість. Так само наш об'єм. Добре, це основне. Далі, що саме більше цікавить в коаті, це якраз звичайний оцей ю ві Paint. Є відкрита наша машинка в ю ві Paint. Давайте тепер розберемося більш детально. Отже, ось тут в нас розділ весь, який відноситься до малювання. Цей розділ відноситься більше до маніпуляцій з самим об'єктом, самою сіткою. Так? Тут вгорі є, відповідно, радіус, яким ми можемо керувати, falloff. Далі ми можемо вибрати або деактивувати, що ми зараз малюємо. Наприклад, ми зараз малюємо на цьому слої, отут Layers, так? Створюємо новий слій, слой, і це буде в нас Base Color. На ньому активуємо тільки наш Base Color. Ми малюємо тут тільки кольором. Бачите, сама глянцевість нічого не міняється. Далі тут є глибина, якщо включено, м'якість, opacity і так далі. Так, якщо ми отут будемо малювати наш, наприклад, roughness, ну, там glossiness, roughness, просто вони навпаки. Glossiness від нуля до одного йде глянцевість, а roughness навпаки, від одного до нуля глянцевість. Ну, наприклад, ми хочемо отут поставимо roughness. Зробимо ось так. І маємо наш roughness більший. Відповідно, якщо ми слой відключаємо, ми включаємо або відключаємо сам roughness. Ми також можемо малювати одночасно і тим, і тим. От маємо зелений колір, і зразу він буде в нас от настільки глянцевий, як ми собі вибрали. Отак. Отут буде ще глянцевіший. Бо, наприклад, щоб була більша різниця, отак покажу. Бачите? Оце дуже важливо. Розуміти, що ви на кожному слої можете робити це по-своєму. Теж аналогічно ви можете додати metalness, металіка на ваш слой.
Зараз я додам трошки глянцевості, щоб видно було. Бачите? Ця вся штука дуже важлива іменно для бази. Я от хотів оце відео зробити малесеньке-малесеньке, щоб ви зрозуміли основну базу, з якою потрібно бавитися, тому що дуже легко заплутатися, якщо ви не знаєте бази. Проходимо ось так, створюємо слой, включаємо тут, чим ми хочемо малювати. Ми також можемо тут включити наш bump і малювати нашим бампом. Тобто додати якийсь, бачите, віртуальний рельєф, так би мовити. Наша майбутня нормалка. Ми маємо слой. На ньому, давайте я зроблю і залишимо якийсь колір. Зробимо якийсь гарненький отакий колір. Ой, тільки металік треба виключити. Є. От наша машинка розмальовується. Далі, що важливо розуміти. На кожен слой ми маємо стандартну прозорість, маємо прозорість нашого, якщо ми намалюємо нашим бампом. Так, ось. Бачите? Ми можемо регулювати бамп кожного. І точно так само, якщо ми малювали, наприклад, на цьому слої в нас є от наш глянець, де він отакий сильний глянець зробимо, так? От він, бачите, є глянець. Ми можемо регулювати теж прозорість самого глянця. Тобто по інструментах в нас тут ну просто безмежна кількість варіантів. Ну, не зря три д коат вважається одним з стандартів індустрії в хендпейнт малюванні. Ми маємо слої, плюс по кожному слої ми можемо зразу тут, не відходячи від каси, редагувати прозорості. Також ми можемо, от наш колір є, так? Ми можемо редагувати, як він накладається. Зараз, щоб було добре видно, я покажу ось такий варіант. Виберу колір. Виберу, наприклад, синій, це буде у нас протилежний колір. Забув, як це називається, з голови вилетіло. Виберемо Multiply. Так, тільки я заберу ось це. І, відповідно, у нас, бачите, йде змішування. Якщо ми зробимо стандарт Blend, це буде синій. Зробимо screen, це буде йти додавання. Ну, screen – це один з додавань кольорів. Overlay – це один з контрастних.
Відповідно, наші кольори змішуються. Теж можемо відредагувати тут. Це тільки маленька частина. Давайте так, щоб я вам голову не забивав. Я думаю, ми на цьому зупинимося. Ще раз. Повторимо. Це має бути в нас ю ві-шка. Так? Наша моделька має бути з ю ві-шкою. Обов'язково. Тут слоями ми собі додаємо, що ми хочемо малювати. Тут наш колір. Активуємо, чим ми малюємо в даному випадку. Так? Налаштування кісточки. Плюс оце наш roughness і metalness. Він діє тоді, коли ось це включено. Якщо от зараз я поставлю, наприклад, синій колір, і в нас тільки колір включений, я можу, бачите, в мене roughness на нулю. По ідеї, воно би мало бути глянцеве. Але воно не глянцеве. Чому? Тому що в нас не активована оця от штука. Якщо вона буде активована, все. Включається в нас roughness і metallic. Metallic відключимо. Глянцеві зробимо ось таку. От. Тобто важливо розуміти, що це комбінація оцих от всіх елементів. Хорошо. Так, народ. Малесенький відос, але він дуже базовий і дуже корисний, тому що без нього важко почати робити те, що потрібно. А тут головне зрозуміти суть. Добре, надіюся, вам було корисно. Підписуйтеся, поширюйте, ставте лайки і пишіть в коментах, що би ви по коату ще хотіли побачити. Все, дякую вам. До нових зустрічей!